ВОГ-25. Граната для підствольних гранатометів ГП-25, ГП-30 та ГП-34. Також нею можуть шмаляти гранатомет РГМ «Кастет» та ручний револьверний гранатомет 6Г30 «Гном». Містить близько 50 грамів вибухової речовини А91. Летить на 400 метрів та здатна вражати уламками все, що знаходиться в радіусі до 6 метрів. Також існує модифікація ВОГ-25П, яка вибухає після того, як підпригує в повітря від удару об землю, що забезпечує більш впевнене ураження цілей. Крім неї виробляються модифіковані версії ВОГ-25М та ВОГ-25МП, димова граната ВДГ-40 «Нагар», світлошумова АСЗ-40 «Свирель», сигнальні ВГС-40 та освітлювальна ВГ-40И.